Нічна пожежа. Відкрите менше року тому в центрі міста кафе «Два кофе» зайнялися вночі. За словами охоронця сусідньої кав'ярні, заклад підпалили невідомі, кинувши туди коктейль Молотова. Подробиці в сюжеті.
Пожежа сталася близько третьої ночі. На відео з камер спостереження магазину, що неподалік кафе, видно, як двоє людей кидають щось в сторону кав'ярні і тікають. На літньому майданчику кафе щоп'ятниці небайдужі кіровоградці відправляли листи військовим в зону АТО. Збирали для них кошти, а діти приносили малюнки. Організатор акції каже, сподівається, що проведення заходів у кав'ярні не стало причиною підпалу.
Я не можу напевно сказати, але якщо це якось пов'язано, то це дуже прикро, що в нашому місті є люди, яким це якимось чином може заважати. Ну і якщо це справді пов'язано, це має довести міліція.
Власник кав'ярні ж версію підпалу сепаратистами відкидає.
Я сомневаюсь, потому что, ну, не так много деятельности. Конечно, мы в центре находимся, все что угодно можно думать, но это слишком уж большое значение.
Хто міг підпалити кафе, не має жодних припущень, але впевнений, підпал спланований.
Люди были подготовлены, они были в капюшонах, они медленно шли, быстро бросили и быстро убежали, как бы, поэтому вряд ли это была шутка.
Кіровоградські рятувальники говорять, поки що версії займання відпрацьовують. Що саме могло стати причиною займання, не говорять.
В інтересах слідства коментарів поки що ми не даємо, тому що проводиться перевірка, експертизи тощо.
Власник кав'ярні написав заяву в міліцію. Правоохоронці поки що вивчають матеріали справи і шукають ймовірних підпалювачів.
На даний момент вилучене відео, зараз його вивчають, і після цього ми можемо казати вже, хто зробив, мав чи там місце підпал, чи не мав.
Перші висновки правоохоронці обіцяють зробити після проведення низки експертиз. Яна Семенюк, Анастасія Діденко. День за днем.